Посол США в Україні йде у відставку. Бріджит Брінк залишає Київ. І не просто так. Офіційно три роки на посаді цього достатньо. Але за лаштунками серйозні розбіжності з новою адміністрацією Трампа, яка кардинально змінює політику США щодо України. Брінк була людиною Демпартії, близькою до колишньої прес-секретарки США Вікторії Нуланд і попереднього курсу підтримки України. А в новій реальності, де Вашингтон говорить «ви нам винні», де подяка «давайте угоду», ніж про безумовну допомогу, такі дипломати стали, м'яко кажучи, незручними. За даними Financial Times, Брінк давно просилася у відставку ще після перемоги Трампа. Тиск з боку нової команди зростав, відносини із Зеленським погіршувалися, а останньою краплею став скандал, коли вона не назвала ракету по Кривому Рогу російською. Хто замінить Брінк? Питання не лише дипломатичне. Це буде індикатор, чи Штати ще разом з Україною, чи вже тільки на калькуляторі.